У ніч на 30 січня ворог випустив по території України 81 ударний БПЛА і безпілотники-імітатори різних типів. Українським оборонцям вдалося збити 37 шахедів та безпілотників у межах 10 областей. 39 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Чернігівщина, Сумщина, Одещина та Полтавщина. Уражено промислові підприємства, приватні та багатоквартирні будинки, автотранспорт. Понад 1200 ДТП та більш як 4 тисячі порушень правил дорожнього руху зафіксував ситуаційний центр впродовж 2024 року. До системи відеонагляду ситуаційного центру підключено близько тисячі камер, які розташовані у громадських місцях, освітніх закладах, на площах та магістральних вулицях. У фокусі уваги безперервний контроль ситуації у місті у співпраці інспекторів муніципальної варти та працівників патрульної поліції. У Вінницьких хуторах відбувся перший майстер-клас із виготовлення пташечок із рогози, аби познайомити дітей з народним ремеслом. Захід організували у межах роботи творчої майстерні «Хуторяночка». Тут не лише привідкрили малечі секрети традиційного мистецтва, а й нагадали про глибокий зв'язок поколінь через українські звичаї. Під керівництвом майстрині Тетяни Байгушової юні учасники поринули в атмосферу творчості, дізналися про символіку рогозових виробів і власноруч створили обереги для своїх домівок. Черговий рекорд максимальної температури повітря зафіксували у Вінниці 29 січня. Стовпчики термометрів у цей день показали 9,9 градусів тепла. За даними спостережень Вінницького обласного центру з гідрометеорології, востаннє температурний рекорд у цей день фіксували 23 роки тому. Тоді повітря нагрілось до 8,3 градусів вище нуля. Колектив Подільського зоопарку підготував чергову партію окопних свічок. Усі працівники зоопарку збирають залізні бляшанки, картон, гроші на парафін, а у вільний від роботи час виготовляють окопні свічки. На 100 свічок використовують близько 50 кілограм парафіну. Одна така свічка горить приблизно 2 години. Процес виробництва не зупиняється від осені. Сформовані ящики зі свічками готують до відправки та одразу ж роблять заготовки на наступну партію. Долучитись до допомоги військовим закликають і відвідувачів.